Вітаю вас в школі батьків майбутніх першокласників. З вами Меланчук Надія, лікар-педіатр, дитячий кардіоревматолог та проект-менеджер школи батьківства Української педіатричної платформи. Сьогодні ми з вами поговоримо про імунітет першокласника, як підготуватись до осіннього сезону. Осінь – це сезон, коли в кабінеті педіатра починає вишуковуватись черга. І в першому списку це є першокласники. Діти, які щойно пішли до школи, раптом починають часто хворіти. Це абсолютно очікувано. І зараз я поясню, чому так відбувається і як ми, батьки і лікарі, можемо допомогти імунній системі адаптуватись до нових умов. Чому ж першокласники починають хворіти, коли йдуть в школу? Імунна система дитини, вона справді дуже складна і багаторівнева структура, яка формується поетапно. У новонародженого переважає вроджений імунітет, який передала мама внутрішньоутробно. І тобто захист іде на рівні шкіри, слизових оболонок та природних бар'єрів. Але з віком наростає набутий імунітет – це здатність формувати антитіла, запам'ятовувати збудників та формувати проти них довготривалий захист. У 6-7 років, коли дитина йде до школи, ця система ще в процесі дозрівання. І дитина опиняється в великому колективі, новому колективі, де багато нових бактерій та вірусів, які циркулюють набагато інтенсивніше, ніж в дитячому садочку. Плюс це умови регулярного стресу, психоемоційного, фізичного, це новий режим, менше сну, навантаження, шум. В новому мікробіомному середовищі імунна система не знає, як реагувати на частину патогенів і не встигає просто з ними справлятись. Плюс іще в класах завжди є тепла, суха температура, що підвищує також ризик виникнення вірусних інфекцій. Згідно з рекомендаціями Європейської академії педіатрії, вважається нормальним, щоб дитина в перший рік навчання в школі хворіла 6-8 разів на ГРВІ на рік, особливо якщо це в період сезону. Що ж таке зміцнення імунітету з точки зору доказової медицини? Насправді немає чарівної таблетки, яка укріплює імунітет, але є фактори, які забезпечують його адекватну роботу, та ті, що його можуть послабити. Отже, завдання батьків – створити умови, в яких організм сам здатен чинити опір вірусам та бактеріям, що підтримує нормальний імунний захист. Перше – це збалансоване харчування з мінімум цукрів та з правильним співвідношенням білків, жирів та вуглеводів. Наступне – це фізичне навантаження відповідно віку. Воно саме активізує імунну відповідь. Регулярні прогулянки на свіжому повітрі, самокати, велосипеди, плавання, взимку можна гуляти просто в сніжки. Повноцінний сон відповідно віку, через те, що гормон мелатонін, він у нас є одним із важливих імунорегуляторів. Також мінімум стресу, через те, що стрес – це виброс кортизолу, а кортизол пригнічує лімфоцити. Крім того, дуже добре допомагає поступове загартування. Це обливання ніжок прохолодною водою. Можна купати дитину в температури не вище 32 градусів, яку просто повільно треба знижувати. Ходити босоніж вдома по підлозі, в селі можна по камінчикам та траві. Також має бути контраст температур. Зокрема, можна їсти морозиво, пити воду з льодом, їсти молочні продукти, які достаємо з холодильнику, не підігріваючи.
Дуже важлива також є загальна гігієна. Навчіть дитину мити ручки після туалету, перед їжею, як правильно чхати, що треба це робити не в ручки, а в лікоть, що не можна пити з інших бутилок. Пам'ятайте про температурний режим вдома. Надмірне опалення, сухе повітря викликає пересихання слизових оболонок, внаслідок чого знижується місцевий імунітет. Оптимальною є вологість 40-60 градусів, а температура має бути 19-21, навіть якщо вам здається, що це дуже холодно. Не перегрівайте і не перехолоджуйте дитину. Одяг має бути відповідний погоді, а не календарю. І не для того, щоб, не дай Бог, не захворіла або надує вухо чи менінгіт. Діти не хворіють від протягів, діти хворіють від вірусів та бактерій. В 6 років дитина мала обов'язково зробити вакцину КПК, також вакцину від дифтерії, правця та кашлюку та поліомієліту. Крім того, є додаткові вакцини, для прикладу, вітрянка, з нею рано чи пізно зіткнеться кожен, або отити, які характерні для діток саме шкільного віку. Вони викликані пневмококом, від нього також можна зробити вакцинацію, також гепатит А або менінгокок. Крім того, є сезонна вакцинація від грипу. Її ми маємо робити кожен рік. Чи потрібно дитині давати якісь додаткові препарати чи вітаміни для імунітету? Імунітет – це не кнопка «включити-виключити», а система, яка постійно працює в балансі. Надмірна стимуляція препаратами або біодобавками може навіть нашкодити. Вітаміни, як і інші мікронутрієнти, дитина має отримувати з правильного та збалансованого харчування. Вітаміни як препарат може бути потрібен лише якщо підтверджений дефіцит або підвищена потреба. Дефіцити визначає ваш лікар, а потреба – це, наприклад, якщо дитина вегетаріанець або ж якщо у дитини є хронічне захворювання шлунково-кишкового тракту. Тому кожен рік ми проводимо діткам чекап для того, щоб визначити, чи немає у нас дефіцитів. Виключенням є єдиний вітамін – це вітамін Д. Через те, що більшості діток в нашій широті має дефіцит його, тому ми даємо діткам профілактичну дозу. Це 600 тисяч міжнародних одиниць в залежності від віку. Крім того, я надзвичайно не рекомендую використовувати препарати, такі як імуностимулятори, бо вони з недоведеною ефективністю. Ехінацея, імунал, інтерферони в свічках і так далі. Фітозасоби або ж гомеопатія, які продаються для підвищення імунітету, насправді які не мають ні чіткого складу, ні чіткої інструкції, ні чіткої дії. Коли ж турбувати, що щось не так з імунітетом? Якщо ваша дитина хворіє 10 і більше разів на рік, при цьому тривалість хвороб більше, ніж 10 днів і має часті бактеріальні ускладнення. Це отити, синусити або ж пневмонії, або під'єднується бактеріальна інфекція, або ж в анамнезі є втрата ваги тіла, збільшення лімфатичних вузлів або постійна слабкість. В такому випадку зверніться до вашого лікаря. Пам'ятайте, ваша дитина не може абсолютно не хворіти, але наша мета – це короткотривалі ГРВІ без ускладнень.